Привіт, любі, дорогі скорпіони! Це ТароПрогноз на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, давайте дивитися, що покажуть карти, які енергії пануватимуть у вас в квітні місяці. А також у мене для вас оголошення на моїй інстаграм-сторінці щочетверга рубрика «Задай питання Таро», де ви задаєте свої запитання, і я даю безкоштовні відповіді вам на ваші запитання. На інстаграм-сторінку можна підписатися, посилання на свою інстаграм-сторінку я залишаю під цим відео. Натискайте на посилання, переходьте, підписуйтеся, я вас чекаю. Багато живого спілкування, більше живого щоденного спілкування зі мною на інстаграм-сторінці. І також підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не загубити його на просторах YouTube. Ставте лайки, діліться в коментарях своїми інсайтами, що у вас збувається, які енергії панують. Я відповідаю на всі ваші коментарі. Мені цікава ваша думка і цінна ваша думка. І так, перша карта для вас, дорогенькі мої, перша карта – це є карта свята. Ви будете святкувати. Святкувати буде з ким і буде що святкувати. Подивіться, тут подруги святкують, це четвірка і четвірка жезлів. Це дуже чудова карта хороших відносин, карта свята і це карта покращення житлових умов. Переїзд в нову квартиру, завершення ремонту, чи, чи ви вигідно продасте квартиру, чи купите і, або знайдете таку квартиру, як вам подобається, чи будинок. Це чудово, це однозначно покращення житлових умов. І карта свята, коли є що святкувати. Карта стабільності, карта чудових пропозицій. Вам можуть зробити чудову пропозицію як і ділову, так і пропозиції руки і серця. Так, наступна карта. Так що святкувати буде що? Місяць, карта місяць. Це, ну, в першу чергу, карта вагітності, якщо це ваша тема. Це сімейна карта, сімейних таких обставин, подій, які будуть відбуватися в сім'ї. І місяць – це завжди про якісь такі сімейні таємниці. Можливо, от відкриється така таємниця, що якщо не ваша тема, що ви узнаєте, що ви вагітні, можете узнати про якісь прибутки у вашій сім'ї, у вашій родині. Хтось може оголосити, що є якісь прибутки в тому чи в іншому вигляді. Такі сі-. І ця карта ще також про нерухомість, також про житлові якісь відносини, про оселі, про будинок, про будинок, може навіть спадщина якась, тут відкриється якась таємниця, сімейна така. Так, і наступна колода. Сьогодні в нас п'ять колод, з кожної колоди витягуємо по дві карти. І так, дивимося, наступна. Двійка. Двійка чаш, подивіться, скорпіончики дорогенькі, яка чудова карта. Карта пропозиції, вигідної пропозиції, якщо це бізнес, чудова пропозиція, підписання договорів, вигідних контрактів, угод, укладання угод вигідних, колаборацій вигідних. Також це пропозиція руки і серця. Це романтичне побачення. На побачення підете. І е, ну, реально так і проігрується. Була недавно в мене клієнтка і м, познайомилася в інтернеті з двома чоловіками. Це ще карта вибора. Це коли удвох легко порозумітися або треба вибирати між двома. І вона загадала одного чоловіка, іншого, і ми кинули карти. На одного з них випала карта двійка чаш, і він запросив на побачення. Було побачення, <laughs> реально. Вона запитала, чи піду я з одним із них на побачення. І карти показали, що піде чоловік та запросив на побачення. Була там уже зовсім інша історія. А, продовження, але це зараз. Так що це чудова карта, коли людям легко зрозуміти один одного. Як і в, по роботі можуть вам зробити чудову пропозицію, вигідну пропозицію, або ви підпишете вигідну угоду. І також це романтична історія. Якщо є партнер, перехід на інший рівень, то ви з'їжджаєтеся, живете разом, чи пропозиція руки і серця плануєте весілля. Тут уже по вашій ситуації романтична вечеря, навіть якщо ви а, уже в стосунках, робіть пропозиції, робіть романтику, піднімайте романтичні теми у своїй парі. Так, і наступна. Рицар, рицар монет – це підтримка, це гроші. Гроші будуть. І це не то, що такий стабільний дохід, це такі тимчасові гроші, які прийдуть до вас так з несподіваного джерела. Підтримка, можливо, вам потрібна підтримка, і ця підтримка в вигляді грошей прийде, можливо, вам на щось не стає, але ви хочете, вас підтримують, чи то ваш чоловік, чи батьки. Ну, допомога буде однозначно. Так, наступна карта.
Або якщо це ваша тема, тут, дивлячись на карту пропозицій, буде дуже вигідна пропозиція, яка буде приносити дохід, і також це рицарь на коні з подарунком. <laughs> Хороший такий, це така стабільна карта, карта стабільності, дисципліни, врівноваженої людини. Так, наступна колода Таро. Дивимося, наступні енергії у вас. Карта справедливість. Справедливість, вона дуже світла карта. Якщо ви попадаєте, ви в пошуках роботи, це ви отримаєте цю роботу, однозначно відповідь так. І знайдете, отримаєте роботу, і попадете в хороший колектив. Це коли складаються не швидко, це не швидкісна карта, коли ви вкладаєтеся і заслужений чудовий результат. Можливо, ця ще карта каже, не зупиняйтеся, якщо ви щось робите, робіть далі, результат вас здивує. Все буде краще, ніж ви думаєте. Що би ви не починали, що б ви не продовжували робити, продовжуйте. Результат прийде обов'язково. І буде краще, ніж ви думаєте. Так, наступна карта. Кармічні карти такі повиходили. І тут справедливість і карта Шут. Дуже люблю цю карту, нульова карта. Це, можливо, познайомитися з людиною, яка нова людина йде в ваше життя, можливо, навіть іноземець. Щось таке, що незвичне у ваше життя йде. Або ви почуєте щось, або будете робити, чи якусь інформацію, яка вас здивує, неочікувано. Це карта сюрпризів, приємних таких сюрпризів. Я пам'ятаю, в мене ця карта програлася дуже чудово, витягнула карту дня і просто сюрприз неочікуваний здивував мене <laughs> ну дуже. Це чудова карта приємних, корисних, чудових сюрпризів. Завжди щось нове, щось свіже, неочікуване, чи то людина, чи то якась ситуація, чи то інформація, чи дійсно якась а, вигідна пропозиція. Так, наступна колода Таро, дивимося. І тут вісімка, вісімка мечів – це про страх, про наші страхи, щось вам... Вісімка ще говорить про те, що якась мала віри в себе, або хтось вам внушає, це як обмеження, скоріш за все. Тут вісімка мечів, людина в такій як бульбашці, в павутині, вся запутана, вся Боїться, не хоче, щоб річ, або хтось навіює вам такі страхи, або ви самі себе накручуєте. Це як і неспані ночі, тривожність, можливо, треба просто виспатися. Це ще карта, коли ви виснажені. Багато роботи, багато тривог і така відчувається виснаженість, ви, карта радить відпочити. Можливо, просто дати собі поспати, попросити, <laughs> допоможіть. Це і карта, коли попросити допомоги, не звалювати все на себе, не доводити себе до виснаження. І карта обмежень, можливо, ви кудись не попадете, мали якісь плани і не зможете їх здійснити через обставини, які вас, не від вас залежать. Угу. Суд, карта суд, це як і фізичний суд, можливо, дійсно, у вас ідуть судові процеси, це суд, це вирішення суду, але в основному ще це карта вибору, виваженого вибору. Тут тримає людина терези і чаші, треба прийняти виважене рішення, залежатиме від вас. Вам, ви будете стояти перед вибором, як дві дороги, сказати так чи ні, піти наліво чи направо. Треба буде приймати рішення життя, поставить вас перед вибором. І це такий буде кармічний вибір. Можливо, ці страхи зв'язані з цим вибором. Щось свіже прийде в ваше життя, вам треба буде робити вибір, і це буде така складна трошки історія зробити вибір. Слухайте себе, все зважуйте, і те рішення, яке ви приймете самотужки, нікого не будете слухати, це буде ваше особисте рішення, тоді так, це буде правильно. Так, наступна колода, остання колода, та рицарь. Рицарь жезлів. Це швидкість. Вам треба буде швидко приймати рішення. А, так як швидко кудись збиратися, чи то до вас приїдуть, чи від вас. Це такі м, дуже м, різкі зміни і просування вперед всіх ваших справ. У всіх сферах життя буде дуже швидко і треба буде приймати рішення, обробляти багато інформації. Також це і гості на порозі, і ви в гості, і до вас. Це також карта про дорослих дітей ваших. Е, можливо, їхніми треба буде справа, вони вас попросять, поможіть то, зробіть то, щось буде від вас, <laughs> ви всім будете потрібні, від вас треба буде багато, у вас буде багато роботи, всі вас будуть а, потребувати. І вам треба буде бігти і там, і там, і вам треба, і дітям, і на роботі. Це такий на розхват. <laughs> Так, наступна карта — Сімірка Пентаклів. Сімірка Пентаклів – це про розширення, все добре, все стабільно, є дохід, є клієнти, про розширення бізнесу, про ріст фінансовий також. Тут про пропозиції, про вигідні пропозиції. Бачимо, тут людина може собі дозволити, щось пропонує. І також про відпочинок. Можливо, будете планувати відпочинок, буде за що вам планувати, буде з ким. Тут теж людина не одна. Навіть якщо запланували, переживали, що не знайдете собі, з ким відпочивати. Тут є, то дуже хороша карта, у вас буде хороша пропозиція. Тут, дивіться, така м-м, угода укладається. <laughs> Угода укладається, і це хороші угоди, хороші такі, які будуть приносити вам дохід і будете мати задоволення. Єдине, що тут може бути, сімірка пентаклів, що може бути, треба бути обережними, щоб не попасти на шахраїв. Зважені ваші рішення. Це основа успіху. Давайте витягнемо ще одну карту. Може, вона така неоднозначна, сімірка пентаклів, вона хороша в фінансовому плані, вигідна пропозиція може бути, але ця пропозиція може мати підводні каміння, тому що бачимо, що тут є така хитринка, що можуть обманути. Давайте на цю карту ще одну. Король. Король жезлів. Можливо, ви будете потребувати поради, і, власне, буде такий король у вас, людина ем, такої вогняної стихії овен, стрілець або лев, або така людина сама по собі така вогняна, буде вам допомагати прийняти рішення, буде давати вам слушні поради, буде у вас підтримка в усіх ваших справах, вам буде до кого звернутися за порадою. І робіть це, збирайте інформацію, і підтримка буде. Будуть у вас коло однодумців. Ось такий чудовий буде у вас квітень місяць. І навіть і кармічні такі вузли будуть розв'язуватися, будуть якісь пропозиції чудові, що і по бізнесу, і карта любові. Коло любові буде навколо вас. І від себе я вам бажаю, хай щастить вам, дорогенькі.